Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три працівки, гості радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той перший празник, Рождество Христове радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той другий празник Святого. Ой, радуйся, земле син Божий, народився а той третій празник святеба, нахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле син Божий. Народився.